Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Вітаю вас. Сьогодні вівторок, 16 липня. Про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають журналісти інформаційної програми "Чернівецький репортер". На початку випуску короткий анонс головних тем. На територію парку "Жовтневий" вивозять будівельне сміття. У Чернівцях нарешті взялися добудовувати універмаг "Рязань". Мером Чернівців вперше стала дівчина. На підсумковій прес-конференції студентської республіки організатори та учасники поділилися своїми враженнями та планами. На територію парку "Жовтневий" вивозять будівельне сміття. Принаймні в цьому переконані мешканці будинків, які знаходяться поруч, і написали лист, в якому висловили з цього приводу своє обурення. Проте керівництво міста та парку переконують, що роботи проводяться задля покращення умов відпочинку та інфраструктури в парку. Розбиралася в цій історії Дар'я Товпіч.
Нещодавно на адресу одного з чернівецьких інтернет-порталів надійшов лист зі зверненням мешканців вулиць Південно-Кільцевої та Воробкевича, які повідомили про те, що на територію парку Жовтневий камазами завозять начебто будівельне сміття. У зв'язку з цим прокуратурою міста скеровано вимоги про проведення відповідних перевірок до Державної екологічної інспекції у Чернівецькій області та Департаменту житлово-комунального господарства Чернівецької міської ради. І вже сьогодні на місце виїхали представники влади, парку та робітники організації, яка й вивантажує тут землю. Всі вони запевнили, що роботи на території парку планові й направлені на покращення ландшафту. Зокрема, як вони розповіли, тут засипають яр та болото для того, аби в подальшому провести комунікації та завести в парк орендарів, які б його й надалі облаштовували.
По-перше, я хочу сказати, що тут мають бути закладені труби, наскільки ми спілкувалися з фахівцями. Дренажні труби, які дозволять воді, яка буде тут набиратися, витікати туди більш до озера. Що стосується тут, то тут, наскільки ми теж з вами спілкувалися, має бути три таких три яруса. Так, три тераси, да, які отак от будуть сплановані більш-менш рівно. Потім на них вже буде, коли вже вони будуть всі ну, вирівняні, то на них буде посаджена трава, дерева, тобто буде приведено так, як воно має бути.
Як розповідає директор парку, в цій частині зведуть льодовий майданчик, побудують трасу для сноутюбів, встановлять підйомник, лавиці, проведуть світло та запрошуватимуть підприємців, які б були готові до співпраці та облаштування належного місця для відпочинку чернівчан.
Чтобы создать здесь нормальные условия, надо элементарную сделать инфраструктуру. То есть дорога, свет, вода, канализация. Хотя бы. Потому что ни один инвестор не хочет идти на голое место. Когда приходят предприниматели ко мне, допустим, и хотят работать в парке, то есть Кто-то что-то продавать, кто-то какие-то аттракционы там развлекательные для детей. Все, естественно, хотят на ту территорию, которая уже обустроена.
Що ж до матеріалу, який вивозять на територію парку, все згідно договору, який був укладений між дирекцією Жовтневого та будівельним підприємством, а також погоджений місцевою владою. Засипають яр землею з котлованів, які будівельники викопують задля зведення багатоповерхівок. Сміття ж, запевняють, не їхнє. До того ж, вони при в'їзді встановили шлагбауми, щоб завбачливі чернівчани не користувались можливістю вивозу відходів. Проте сміття тут продовжує з'являтися й надалі, незважаючи на перешкоди.
Накриваємо, вирівнюємо. Наш бульдозер тут постійно робить планіровку, вирівнює. Ми сугубо вивозимо суглінок. Сміття як такого будівельного немає в нас, тому що ми вивозимо в Чорновку, заключений договір. Це дуже легко провірити кожен місяць по бухгалтерії, по талонам Чорновки. Все це сміття йде в Чорновку.
Яр на території парку засипатимуть і надалі, а болото висушуватимуть. На цьому місці, можливо, вже незабаром з'являться три, а то й більше терас. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівцях нарешті взялися добудовувати універмаг «Рязань». Будівництво будинку торгівлі на вулиці Червоноармійській, яке мали завершити ще 2009 року, таки продовжилося у 2013-му. Декілька років тому інвесторам не вистачило коштів. Зараз же із приміщення довгобуду вивозять сміття, що накопичувалося там роками, та завозять будівельні матеріали. Про перспективи та плани щодо торгового центру та його вигоди для місцевого бюджету дивіться далі.
Реконструкція торгового центру «Рязань» декілька разів то розпочиналася, то знову заморожувалася. Епопея із забудовою в центрі міста встигла добряче набриднути не лише чернівчанам, але й посадовцям із міської ради. А Рязань із перспективного проекту трансформувалася в набридливий довгобуд. Причину цьому знають фахівці.
Фінансування в них там було припинено, були проблеми, вони не змогли продовжувати це будівництво, і так воно стояло заморожено вже десь близько 5 років.
Якщо ж бути точнішим, то майже на 6 років колись перспективний торговий центр перетворився в довгобуд із прихистком для безхатченків та звалищем для різноманітного сміття. В інспекції розповідають, зрушення сталися в травні цього року, коли забудовник повторно звернувся до відповідних служб за дозволом на продовження робіт. Приміщення, як і раніше, належить товариству «Будинок торгівлі Рязань», та змінилися інвестори. Цього разу будуватимуть за кошти одного із приватних банків.
Це реконструкція, називається реконструкція нежитлової будівлі з надбудовою. І що там буде?
Загальна площа цієї будівлі 11,7 тисяч метрів квадратних, з них торгівельна площа 8,3 метри квадратних. Також там будуть якісь ще офісні приміщення. І планується, що там десь робочих місць буде близько 100.
Точних термінів здачі центру в експлуатацію не повідомляють, однак натякають, що це відбудеться наприкінці наступного року. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівецького апеляційного суду новий голова. Ним призначено Миколу Олійника, який до того очолював один з районних судів Дніпропетровська. Новий голова народився в листопаді 1957 року в Дніпропетровську. Навчався на заочному відділенні Харківського юридичного інституту. Працював нотаріусом та юридичним консультантом, а з 1987 року обраний суддею і в цьому ж році очолив Жовтневий районний суд Дніпропетровська. У 1998 році отримав звання заслуженого юриста. 20 червня нинішнього року Верховна Рада проголосувала за призначення Миколи Олійника на посаду голови апеляційного суду Чернівецької області. 266 народних обранців проголосували за: депутати партії регіонів, комуністи та більшість ударівців. 2 липня Вища рада юстиції призначила Олійника на посаду. Микола Олійник одружений та має двох синів. Громадська мережа «Опора» презентувала результати моніторингу діяльності народних депутатів. У фокусі дослідження опинилися теми активності роботи обранців та зміст їх законодавчих ініціатив, робота парламентських комітетів, зміна форматів більшості та діяльність окремих парламентаріїв. Серед піднятих «Опорою» гострих тем виявилися проблеми кнопкодавства та невиконаних передвиборчих обіцянок. Законодавчими питаннями цікавилися й журналісти Чернівецького репортера.
Згідно наданої мережею «Опора» інформації, за перші півроку роботи Верховної Ради із 2000 ініціатив парламентарії ухвалили декілька десятків змістовних законів.
Немає чим доїхати, немає по якій дорозі.
Найактивнішою за висновками «Опори» фракцією виявилася «Батьківщина» з понад півтисячою законопроектів та постанов. Не набагато відстала від опозиції найбільша фракція «Партія регіонів» із 500 ініціатив.
Київщина не є тою областю, яка входить до
Топ-темами в законотворчості виявилися питання економіки та грошей, політики та державного управління, а також аграрні та земельні питання. Найменше народних обранців цікавила національна безпека, оборона та зовнішня політика. Опорівці та залучені експерти не оминули й теми так званого виїзного засідання парламенту та кнопкодавства.
Але бачимо, що успіху і все ж таки це далі продовжує відбуватися, і вищого рівня якості парламентаризму в Україні воно не додає, і лише цей рівень парламентаризму в нас падає. Стосовно навіть випадків оце виїзного засідання, кнопкодавства, як ви говорите, це є зниження рівня якості парламентаризму.
І впливовості.
За оцінками експертів, найбільшої уваги парламенту потребують проблеми правоохоронної системи, яка в останній час дає збій, судочинства та боротьби із корупцією. Другу позицію займають економічні та господарські проблеми. Як вважають фахівці, місцеве самоврядування є третім пріоритетом для Верховної Ради. Всього ж оцінювалися 10 різних сфер діяльності. Своє бачення опорівці висловили із приводу основних та першочергових функцій народного депутата. За словами Тараса Прокопа, виборці сприймають нардепа як господарника та мецената, який повинен вирішити всі побутові проблеми громадян.
Але в першу чергу народний депутат – це є законотворець, і він повинен робити законодавчі ініціативи, які будуть спрямовані на вирішення цих проблем і в загальноукраїнському розрізі, а не тільки регіональному. І, власне, показуючи їхню законодавчу роботу, ми доносимо до виборців цей меседж, що це, власне, має бути основною роботою.
Проаналізували фахівці й законодавчу активність буковинських парламентарів. Оскільки дослідження досить громіздкі і їх важко включити в рамки одного сюжету, пропонуємо вам докладно дізнатися про них на офіційному сайті «Опори». Слід зазначити, що більшість нардепів від Чернівецької області запрошення «Опори» проігнорували та на оприлюднення моніторингу не прийшли. Послухати правду в очі наважився лише один опозиційний депутат. Олександр Коркоїл, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях соромили народних депутатів. Імпровізований флешмоб, який організувала ініціативна група «Захистимо Чернівці» та деякі опозиційні партії, був спричинений зверненням 148 провладних депутатів Верховної Ради до польського сейму з проханням визнати волинську трагедію актом геноциду польського народу вояками УПА. Сказати своє «ні» таким діям народних обранців люди прийшли до готелю «Буковина», де саме відбувалася презентація моніторингу громадської мережі «Опора» діяльності народних депутатів у Верховній Раді цього скликання.
Це замах не тільки на устрої України як держави, а на розкол України, на федералізацію. Тому ми сьогодні зібралися для того, щоб сказати своє категоричне ні цим депутатам, які мають скласти повноваження, і не їм вирішувати питання. Хай читають, хай вчать історію. І тільки тоді ми можемо говорити про те, що Україна має перспективу.
Слід зазначити, що, незважаючи на звернення українських депутатів, вчора польський Сейм не підтримав формулювання «геноцид» по відношенню до волинської трагедії, а вирішив визнати її етнічними чистками з елементами геноциду. Під час мітингу трапився і невеличкий конфлікт між журналістами та протестувальниками із охороною готелю. Один із сек'юріті намагався заборонити зйомку, мотивуючи це правом приватної власності. Чоловіка заспокоїли лише аргументи, що камери направлені в сторону комунального парку Шевченка, а не на приміщення приватного готелю. На цьому конфлікт вдалося залагодити.
Чимало випускників навчальних закладів, шкіл, коледжів, технікумів і навіть вишів планують шукати роботу з осені, адже літо – пора відпочинку. Фахівці центрів зайнятості зазначають, зараз в Україні на законодавчому рівні зроблено багато для того, аби перше місце роботи було офіційним та з гідною зарплатнею. Закон, який набув чинності цього року, передбачає певні податкові пільги для роботодавця, а тому вчорашні студенти мають більше шансів знайти роботу з нуля.
Більшість молоді приходить до центру зайнятості восени. Колишні школярі – ті, що не змогли вступити. Випускники вишів – ті, хто не знайшов роботу самотужки. Нині на обліку центру зайнятості перебувають трохи більше півсотні молодих людей, в яких ще немає запису у трудовій книжці про перше місце роботи.
Дуже багато є таких молодих людей, котрі закінчують навчальний заклад і розуміють, що ця освіта, яку вони здобували, вони не хочуть за нею працювати, є і такі люди. І тому ми всім, хто до нас звертається, це в першу чергу ми всім розказуємо про наші послуги.
Згідно нового законодавства, тепер в оголошеннях про вакансії роботодавці не мають права зазначати відомості дискримінаційного характеру, зокрема вік, стать, етнічне, соціальне походження та місце проживання. Натомість держава гарантує певні пільги підприємствам, де працюють молоді працівники. Вони мають змогу отримувати відшкодування єдиного соціального внеску протягом першого року роботи. На жаль, нині попит кадрів не відповідає пропозиції.
Пропозиції роботодавців і бажання тих людей, які шукають роботу, вони не є співвідношені, тому що в основному ринок праці зараз потребує дійсно кваліфікованих робітників, хоча є потреба і в інженерних працівниках, тобто не інженерних, а в технічних працівниках.
Загалом на обліку в міському центрі зайнятості перебувають 51 молода людина без досвіду роботи. З них найбільше колишніх студентів-юриспрудентів. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
А тим часом обласна служба зайнятості підбиває підсумки своєї діяльності за першу половину 2013 року. За цей час послугами центрів зайнятості Буковини скористалися понад 22 тисячі людей. На 1 липня на обліку з безробіття перебували трохи більше 10 тисяч буковинців. 60% з них – це жителі сільської місцевості. Майже 41% безробітних – це молоді люди віком до 35 років. За перше півріччя нинішнього року з підприємств та організацій області надійшли дані про понад 8 тисяч вакансій. Центри зайнятості допомогли укомплектувати більше 6 тисяч з них. Нині вільних посад є 760, з них 500 в Чернівцях. В середньому по області на одну вакансію претендують 13 осіб. Найбільший дисбаланс між попитом та пропозицією на робочу силу спостерігається у Сокирянському районі. Тут на одну вакансію претендують 460 людей, у Новодністровську – 122, а в Чернівцях – четверо.
Команда професіоналів «Дельта Банк» відкрила в Чернівцях ще одне відділення – надання доступних, сучасних та якісних послуг, які задовольнять потреби клієнтів. Саме таку мету перед собою поставило керівництво банку «Дельта». Докладніше про послуги та пропозиції нового відділення дивіться далі.
Перше відділення Дельта Банку в Чернівцях відкрилось в 2006 році на вулиці Заньковецькій. За роки роботи клієнтська база значно розширилась. Розуміючи потребу в додатковому відділенні, зокрема задля надання якісних послуг та консультацій, керівництво банку довго шукало приміщення, вигідне з точки зору розташування, і зрештою знайшло. Зручне нове відділення відкрилось на проспекті Незалежності навпроти квіткового ринку.
Открытие второго отделения значит, что Черновцы город перспективный, значит, что мы видим здесь развитие бизнеса, значит, что мы понимаем, что в этом городе есть большое количество клиентов, для которых мы сможем предложить качественные, хорошие, интересные для них услуги.
На відкриття нового відділення цього дня завітали як нові, так і постійні клієнти, серед яких був і Роман. Чоловік користується послугами Дельта Банку вже не перший рік і запевняє, що не зраджуватиме йому й надалі.
Дуже подобається обслуговування в банку, оскільки колектив, на відміну від інших банків, які позиціонують себе, як вони є найбільші, так, але найбільший — це не означає, що найкращий. А тут ми бачимо, що і кращий, та й стає також більшим.
З-поміж інших послуг в Дельта Банку кваліфіковані консультанти та менеджери запропонують вам високі депозитні відсотки. Кредит готівкою тут отримати також дуже легко, так само, як і картку та кредит на будь-які види товарів. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Мером Чернівців вперше стала дівчина. Регіональний етап молодіжного фестивалю «Студентська республіка» проходив з 2 по 5 липня на території туристично-розважального комплексу «Сонячна долина», де й відбувалися вибори мера. Майже півтисячі студентів впродовж кількох днів жили у своїй державі з іншими законами, владою та розумінням. На підсумковій прес-конференції організатори та учасники поділилися своїми враженнями та розповіли, як готуються до всеукраїнського етапу, який відбудеться вже наприкінці серпня у Криму. Генрієта Беух продовжить тему.
Цього року у свою країну молодь приїхала чималою кількістю – майже 500 чоловік. 8 команд, які активно брали участь у всій запропонованій організаторами програмі, демонстрували свої лідерські здібності, адже вижити у зовсім іншій країні практично нереально. Хоча зазначимо, що не всі вищі навчальні заклади представили свою команду, а так було б цікавіше, бо ж бо масовіше.
На жаль, у нас ще до сих пір не відгукуються всі наші вищі навчальні заклади, і це досить погано, тому що хотілося б, щоб всі приймали участь, можливо, в меншому кількісному складі, але всі вищі навчальні заклади приймали участь в студентській республіці.
Впродовж кількох днів студентська республіка дивувала своєю різноманітністю. На жителів чекало чимало подій, починаючи спортивними іграми і закінчуючи різноманітними субфестивалями.
Цього року республіка від минулого року так вже склалося, що було менше субфестивальної частини, але дуже добре Вдалося розвернути політичну гру, взагалі моделювання регіону.
А щоб усі студреспубліканці активувалися, так би мовити, влилися у свого роду політичну гру, провладна команда внесла корективи. Скрізь панувало диктаторство.
Ми поставили студентів в ті обставини одразу після початку гри, проте, на жаль, вони не змогли відреагувати на них належним чином також одразу. Тобто це трошки затягнувся процес, але це об'єктивно, вже всі ми знаємо, що у нас взагалі український народ не любить ставити свої обставини під сумнів. Тобто все робиться, виходячи з тих обставин, які ми маємо.
Цьогорічний всеукраїнський етап молодіжного фестивалю «Студентська республіка» є ювілейним. 15 років поспіль його проводили, під час нього моделювали ідеальну країну, перевіряли різноманітні варіанти життя людей при тій чи іншій владі, а також розважали студентів найрізноманітнішими, а подекуди найексклюзивнішими субфестивалями. Два останніх роки поспіль чернівчани привозили за собою перемогу президента усіх студентів. Цього ж року чи то організатори вирішили схитрувати, чи то дійсно наших вважають найкращими, але буковинська команда отримала нелегке завдання.
Нам передали вперше за всю історію проекту одному регіону передали кураторство повністю всіх субфестивалів. Тобто цього року лише чернівецькі представники будуть очолювати повністю всі змагання щодо саме субфестів. Це є для нас і велика гордість, це є для нас і велике випробування.
Отже, як зрозуміло, кураторами фестивалю будуть буковинці, але це не заважає їм виставляти на конкурсну частину креативних молодих людей, які знають, як отримати перемогу і досягатимуть цього хай там що.
На всеукраїнський, я сподіваюся взяти щирістю, тими почуттями, які я дійсно розумію, як свій танець, який буде моїм талантом, як в представленні, і також обов'язково якоюсь оригінальністю, оскільки потрібно здивувати журі, оскільки буде велика кількість учасників і якось треба виділятися.
Ще одним і найголовнішим ексклюзивом у нашій студентській республіці є те, що цьогорічним мером усіх студентів Буковини стала дівчина. Другокурсниця Буковинського державного медичного університету Олександра Стойка. Вона з впевненістю керувала своєю командою на регіональному етапі. Харизмою ж та чудовим характером заполонила й інших виборців. Зараз вже має кілька ідей щодо розвитку студентського самоврядування.
На меті у нас є покращення зв'язку проект-влада, тобто залучення місцевої влади до розвитку проекту в цілому, а також обов'язкове стажування магістрату в органах місцевої влади.
Вже наприкінці серпня наша команда на чолі з чарівною Олександрою поїде до Автономної Республіки Крим. Можливо, щоб вже втретє здобути перемогу і привезти звання президента. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.